Дивіться, ну як на чобітках на цих круто веде себе мотоблочок. І знову мотоблок на чобітках. Що ж ці чобітки роблять з нашим глядачем? Знову у нас запит на дизельний мотоблок і на ось цих чобітках. В стандартній комплектації мотоблочок йшов на 12 колещатках, а ми встановили чобітки 19 на 7 на 8. Вони є окремо у продажу. Дивіться, що це за мотоблок? 1100 BE6 Diff. Дизель, 9 кінських сил з електрообладнанням, нагадую. Надалі він поєднується з коробкою 1100-6 або 4 плюс 2. Цю коробку можна дозамовити окремо. В цій коробці є вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, до якого можна докупити активну фрезу, роторну косарку, точніше, активну картоплекопачку і уже канавоутворювач. Незабаром буде ще і щітка підмітальна. Ну і відразу хочу показати, що саме у цього мотоблочка є нога диф, диференціал.